Вітаю вас на каналі Сімейні Традиції. Бажаю всім тепла, миру та злагоди. В цьому відео я розповім, яке свято сьогодні, що не можна робити, що треба зробити, хто святкує іменини та прикмети погоди. Народне свято 28 лютого відоме під назвою Василь Капельник. Василь Теплий. Часто у це народне свято видно перші ознаки весни. На річках тане лід, прилітають перші перелітні птахи, а на озерах шукають собі пару дикі качки. У лісах розквітають первоцвіти. За уявленнями наших предків, в останні дні лютого весна бореться із зимою. А за погодою найближчими тижнями буде ясно, хто переміг. Якщо наступні 10 днів пройдуть без сильних морозів, то настала остаточна весна. Жінки у свято 28 лютого займалися готуванням та рукоділлям. Прали постільну білизну та штори, діставали весняний одяг із шаф. Але погода ще може бути мінливою, вдень тепло, а до ночі легкий морозець вдарить. Люди на цей рахунок навіть приказку придумали. Хоч на Василя з даху капає, вночі мороз ще за ніс цапає. У наших предків було заведено збирати воду з капель і бризкати нею немовлят, які з'являлись на світ у цей день. Люди вірили, що після такого обряду малюк буде рости міцним і здоровим, і ангел-охоронець завжди його захистить. Вважали, що птахи, які саме сьогодні повертаються з теплого краю, побували в раю. Тому їх намагалися щедро нагодувати, розкидаючи у дворах крихти білого хліба. І потім спостерігали, чим більше пташок на крихти злетиться, тим щасливіше господарі майбутній рік проживуть. Слов'яни 28 лютого шанували як День здоров'я. Відкладали всі господарські клопоти, проводили цілющі ритуали і процедури. Йшли до знахарів за чудодійними трав'яними настоянками. Ну а представниці прекрасної статі виконували обряди на продовження краси та молодості. Наприклад, вмивалися не милом, а курячим яйцем, знесеним в найближчу до цього дня п'ятницю. При цьому читали замовні слова. Як це яєчко курочка в п'ятницю зесла, так мені, рабу Божу ім'я, красу і молодість на обличчя принесла. Після такого вмивання шкіра стає гладенькою і чистою. Подібним чином можна вмиватись не тільки сьогодні, але й кожен тиждень. Взявши в п'ятницю свіже яйце з-під курочки. Але будьте обережні, пам'ятайте про народний забобон. Якщо вранці упустити і розбити яйце, то протягом дня неодмінно з кимось сварка станеться.
На Василя було прийнято вносити в будинок свіжу ялинкову або соснову гілку. Хвоя очищала повітря від зими і дарувала домочадцям здоров'я. Також вона застосовувалася у вигляді вітамінного відвару, який був корисний маленьким дітям і літнім людям. Зібрані в цей день бруньки хвойних дерев зберігали свої цілющі властивості весь рік. Ритуал на здоров'я. Візьміть 12 гілок сосни або ялинки, киньте їх у укріп. Нехай гілочки полежать хвилин 15. А потім з цим сосновим настоєм зробити собі ванну і полежати у цілющій воді. Після цього потрібно набрати з ванни, в якій лежали, великий ківш води, а решту води злити. Тричі перехреститися, взяти 3 гілки, плескати себе і говорити. Змова на здоров'я на соснові гілки. Сосна ялина росла, сил набирала, до мене в руки потрапила. Вдарю раз, сили мені додасть. Вдарю два, хвороба пішла. Вдарю три, деревце, бадьорість духу мені подаруй. Після цього потрібно встати на соснові гілки ногами і облити себе водою з ковша. Гілки після цього потрібно висушити і спалити. За повір'ям, вони вбрали у себе ваші хвороби. Дівчата пекли хліб для родичів і друзів. Вважалося, що якщо зранку на голодний шлунок з'їсти такий хліб, то прийде щастя й удача. Також у день Василя Капельника лікували дітей, які страждають овечою задишкою. Насправді це захворювання називається черевна водянка, по-науковому асцит, скупчення рідини в черевній порожнині. Мати повинна була закутати дитину в кожух з овчини і покласти біля порога. А батько в цей час заганяв в хату овець, а потім виганяв їх назад на вулицю. Селяни вірили, що вівці віднесуть недуг з собою. Наші предки продовжували топити піч для того, щоб у будинку було тепло та комфортно. Вогонь нашим предкам уявлявся живою істотою. Як-не-як, все-таки стихія вогню і, звичайно ж, вогонь може допомогти і їсти приготувати, і теплого попити, а при гарному догляді та правильній повазі і відношенні до стихії вогню він завжди буде лагідний, добрий і поступливий. Але якщо розгнівати стихію вогню, він може вийти з-під управління і почати робити шкоду в будинку. Наприклад, може обвуглити, спалити будинок, вщент зіпсувати їжу в горщиках.
І пам'ятайте про те, що з огнем не можна ніколи грати. Тому плюнути у пічний вогонь або залити його водою вважалося святотатством. На думку селян, у людини, який таке зробить, неодмінно почнуть боліти руки, а на губах чи в роті з'являться рани, що не загояться. Якщо хтось із домочадців після розчісування, не дай Боже, кине в піч знятий з гребня волос, то у нього почнуться мігрені, болітиме голова. Сьогодні намагалися дотримуватись особливих обрядів, які необхідно було проводити до полудня. Так міняли постільну білизну та перевертали матрац на інший бік. Таким чином люди позбавлялися бід, які накопичувались за довгий час. Говорили такі слова: «Матрац місцями міняю, простирадлом чистим застеляю, нехай все погане піде, а гарне прийде. Моє тверде слово ніким не переспориш». Після цих магічних слів люди, коли лягали спати, тричі хрестились і читали «Отче наш». Також можна прочитати захисну молитву. Захисна молитва. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, зі мною святий живий хрест. Іди від мене всякий біс, усяка небезпека, загибель, марність від зрадницького ножа, від петлі, меча, сокири, обмови від злої змови. Ангел-охоронець мій, будь зі мною всі дні, всі години, ключ, замок, язик, амінь, амінь, амінь. Прикмети погоди 28 лютого. Існують такі прикмети про погоду у цей день. Місяць помаранчевого відтінку до потепління, блакитного до морозів і снігопаду. Дуже багато зірок на небі, у овечок багато ягнят народиться, східний вітер дме до піщаних бурь влітку. Захід червоного кольору до сильної хуртовини. Якщо перелетіли перелітні птахи, то весна буде ранньою. Що можна робити 28 лютого? До Василя Сповідника звертається з проханням допомогти зцілитися від недуг, зміцнити віру, посприяти родинному щастю і благополуччю. Вважається, що святий Василь любить трудівників, тому ті, хто багато працюють цього дня, можуть бути впевнені, удача не пройде повз. На Василя заведено збирати ялинкові, соснові та яліцеві гілки і зберігати в будинку. Хвоя очищає повітря від зими і дарує домочадцям здоров'я, а зібрані цього дня бруньки хвойних дерев зберігають свої цілющі властивості весь рік. Господиням належить випекти калач або домашній хліб. Вважається, що якщо зранку на голодний шлунок з'їсти шматочок, то буде щасливий. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Микола, Сергій, Арсеній, Василь, Марина і Кіра. До зустрічі у нових відео!